Друзі, всім привіт! Сьогодні на вас чекає зарядка на будь-який випадок життя, де б ви не були. Були б ви в аеропорті, в готельному номері, в когось в гостях, на вулиці, вдома, з килимком, без килимка. Абсолютно неважливо. Якщо вам хочеться порухати всім тілом, вам відчувається, що тілу потрібен рух, десь якась щось затиснуте, то, будь ласка, зберігайте цей комплекс собі в збереженні і займайтеся їм, коли вам потрібно. Це буде буквально 10 хвилин, але ми все тіло тут задіємо. Почнемо ми з дихання, стаємо стопи на ширину тазу, маківка витягується вгору, робимо вдих, за руками витягуємося вверх. Видих, опускаємо руки через сторони, ще вдих, ще видих, ще один вдих. Руки поєднайте над головою, плечі опустіть вниз, лопатками тягніться вздовж хребта вниз, відчуйте витяжіння за маківкою, за кінчиками пальців рук. Підкручуйте під себе куприк, щоб поперек був без прогину, сідниці напружені, м'язи живота напружені. Тримаємось. 4, 3, 2, 1. Добре, зараз почнемо працювати з грудним відділом. Розкрийте руки в сторони, долоні дивляться вгору, великі пальці назад. І зараз штовхніть долоні назад, грудну клітку вперед і вгору. Сідниці стискайте і виштовхуйте таз вперед, але слідкуйте, щоб ви не прогинались в попереку. Сильні м'язи живота і сідниці, і поперек плаский. Вдих, а потім ми скруглюємось, поєднуємо тильні сторони долоні, видих. Вперед. Вдих. Скруглились. Видих. Знов прогнулись. Вдих. Скруглюємось. Видих. Прогинаємось. Вдих. Скруглюємось. Видих. І ще один раз. Прогнулись, затримались. Долоньки дивляться вверх, плечі вниз. Великими пальцями тягнемось назад, лопатки стягуємо до центру. Сильно напружте сідниці, підкрутіть під себе куприк. 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки. І зараз будемо підтягувати до себе колінця. Підтягніть праве коліно якомога ближче до себе. І в момент, коли коліно підтягнули, відхиліть корпус назад, призгинаючи в коліні опорну ногу. Важливо, не прогинаючись, ви відхиляєте корпус назад, а ви притисли ногу до себе і з ногою відхиляєтесь. Видих. Опускаємо вдих. Друга нога. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Розтягуємо сідниці. Вдих. Ще 4. Видих. Вдих. 3. Видих. Вдих. 2 рази. Видих.
Вдих і останній раз. Видих. Вдих. Зараз трошки додамо. Підтягуємо праве коліно до себе. Видих. Робимо правою ногою крок назад. На носочки її опускаємо. Витягуємось за руками вгору. Тримаємось тут. Таке невеличке присідання на лівій нозі, куприк підкручений, таз вертикальний, корпус вертикальний. Дивимось вгору. Вдих. Підтягнули до себе праву ногу, підтягуємо ліве коліно, видих. Ау, ау, ау. Стали на шишку. Підтягуємо ліве коліно, видих. Крок назад на носочок. Погляд вверх, вдих. Таз підкручуємо. Праве коліно. Видих. Крок назад. Вдих. Ліве коліно. Видих. Крок назад. Вдих. Ще праве. Видих. Крок назад. Вдих. Ліве. Видих. Крок назад. Вдих. Зараз по останньому разу фіксуємось. Праве. Видих. Крок назад. Зафіксувались. Права нога на носочку. Підкрутили таз, напружили м'язи живота. Дивимось вгору. 4, 3, 2, 1. Інша нога. До себе. І назад зафіксувались. Дивимось вгору. 4, 3, сильні сідниці. 2, 1. Добре. Припіднімаємось. Зараз стаємо, беремо руки в ліктьовий замок. <laughs> Привіт. Давай, ставай зі мною, роби, або дай я буду записувати далі. Зайчику. Ручки перед собою. Беремо ліктьовий замок, права долоня на лівий лікоть, ліва на правий. І ми тягнемо руки вліво, вирівнюючи правий лікоть. Руки вправо, вирівнюємо лівий. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Ще два рази. Видих, вдих. Останній видих, вдих. Лишаємо руки в цьому ж положенні попереду. Піднімаємо лікті вгору. За правим ліктем тягнемось сильно вверх. В цей момент права нога робить крок в сторону. Зайчик, ти можеш встати тут в сторону і займатися зі мною. Лікоть вгору, права нога на носочок, погляд вверх вздовж правого ліктя. Права пахва тягнеться вверх до неба. Вдих. Поставили ногу до центру, видих. Ліва нога назад. Лівий лікоть вгору, вдих. Повернули, видих. Право. Вдих.
Я треную
Видих.
Ліва. Вдих, молодець, тренуйся. Видих, ще право. Вдих.
Спіймати палки і кидати.
Видих. Ліва. Вдих. Видих. Ще по разу. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Зараз трошки додамо. Подивіться, можете поки опустити лікті, щоб плечі відпочили. Ви піднімаєте руки вгору. І ми робимо наступну річ. Права нога крок назад, правий лікоть вгору. Вдих. Потім ми приставляємо праву ногу. В цей момент ми, скруглюючись, опускаємо лікті перед собою. Спина прям сильно скруглена, погляд на пупок. Потім крок лівою назад і лівий лікоть вгору. Вдих. І знов скруглюючись, видих. Приготуйтесь. Лікті перед собою. Піднімаємо правий лікоть вверх, права нога назад, права пахва тягнеться вверх. Не згинайтесь, не стискайте лівий бік. Витягуйте правий вверх за пахвою. Вдих. Потім скруглюємось. Видих. Ліва. Вдих. Скруглились. Видих. Права. Вдих. Скруглились. Видих. Ліва. Вдих. Скруглились. Видих. Ще два рази. Права. Ліва. Останній раз. Права. І ліва. Добре. Розкриваємо руки вниз. Зараз ноги поставте широко. Широка постановка ніг і пальчики ніг розвертаємо в діагоналі. Розвернули пальці в діагоналі, стискаємо сідниці, підкручуємо куприк. Якраз дітям розвага. Живіт в себе. Зайчик. Давай зі мною вправи пороби, давай. Тоді, дай я запишу відео, добре? Руки вгору. Ми згинаємо праву ногу в колінці зовсім трошки. Таз лишається підкрученим. Корпус нахиляється в правий бік, щоб у нас зберігалась рівна лінія від п'ятки через таз до пальчиків рук. Потім ми піднімаємось, розкриваємо руки в сторону, згинаємо ліву. Видих. Піднімаємось. Видих. Згинаємо праву. Видих. Піднімаємось. Видих. Ліво. Видих. Піднімаємось. Видих. Ще два рази. Сідниці весь час стискайте, підкручуйте куприк. Тобто не стирчіть таз назад, не робимо ось так. Підкручений такий рівний поперек, витягнутий. Ще по разу.
І останній. Оп. На праву ножку згинаємо, сідаємо, підкрутили куприк, сильні ноги, руками витягуємося в діагональ і три рази ми з-під лівої руки виглядаємо вверх. Грудна клітка розвертається вліво, таз зафіксований, таз нікуди не розвертається. На місці. Поїхали. Вдих, видих ще. Вдих, видих. Вдих, дивимось вверх, тримаємось. 4, 3, 2, 1. Піднімаємось в інший бік. Зігнули ліву, підкрутили куприк. Зайка, ти мене закриваєш трошки в сторонку. Погляд з-під руки вверх. Вдих. Видих. Таз зафіксований. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих, зафіксувались, дивимось вверх. 4, 3, 2, 1.
1.
<laughs> Молодець. І піднімаємось вгору. Сідаючи вниз, розштовхніть долонями стегна назовні, коліна штовхаємо назад. Присіли. Піднімаємось вгору, підкручуємо куприк, руки догори. Сідаємо вниз.
1, 2,
Видих. Піднімаємось, стискаємо сідниці, вдих.
10,
Ще два. Видих.
11, 12, 13, 14, 15, 18, 20.
Вдих. І останній раз. Розштовхнули коліна назовні і тримаємось. 4, 3, 2, 1. Добре. Піднімаємось догори, збираємо ноги і стопи поставте зараз на ширину тазу. Ще дві вправи. Долоньки кладемо на плечі і розкриваємось за рукою назад. Грудна клітка розвертається та залишається закритим. Вдих. Повернулися. Видих. Таз за грудною кліткою не розвертайте, отак не робіть. Таз на місці, грудна клітка вліво. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Маківка тягнеться вверх, хребет довгий та витягнутий. Ще два рази. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Розверніть грудну клітку вправо і подивіться на пальчики правої руки. 4, 3, 2, 1. Закрились. Наліво. 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Закрились. Витягуємо за руками вгору, стопи лишаємо на ширині тазу. І призгинаючи ноги в колінах трошки, ми лягаємо животом на стегна, чіпляємось пальцями за підлогу біля стоп. Якщо можете, заходите пальчиками назад за п'ятки.
Розслабляєте шию, голова стікає вниз і поступово намагаєтеся вирівняти ноги в колінцях, але важлива умова – живіт лишається притиснутим до стегон. Якщо живіт відривається, то краще залишайте коліна зігнутими. Лишаємось в тому положенні, де живіт ви можете залишити притиснутим до стегон. І в положенні нахилу тримаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долоньками відштовхнулись від підлоги, від стегон, витягнулись маківку вперед, корпус паралельний підлозі. І піднялись повністю догори. Вдих. Поєднайте долоньки і з видихом опустіть долоні перед собою. Я дякую вам за практику. Я думаю, ви відчуваєте, як тіло прокинулось, як йому стало краще. Буду рада вашим коментарям, вашим побажанням на наступні заняття, які б вам хотілося, щоб я знімала. І, звісно, ви можете залишити свою подяку за тренування в якості донату за посиланням під цим відео. Всі ваші донати йдуть на ЗСУ, всі 100% йдуть на допомогу ЗСУ. Дякую вам, до побачення!